Що покаже така чудова змія? Ну, наприклад, Тетяна. Дивіться, яка гарна. Сильна. Уф, яка. І коло неї жабка, черепашка. Зараз подивимося. Так, що нам покаже змія? Давайте, Тетянки. Дивимося зараз по таким картам. По таким картам. Тетянки, що вам? двадцять двадцять п'ятий рік. Рік змії. Так, рік змії показує Тетянкам радісні події. Такі події, що будуть вас провокувати на гарні поступки. Ви тут гарна, сильна жінка, вам все під силу. А коли людині все по силу, вона може звершити неймовірні поступки, гори здвинуть. Так, далі дивимося. Галинка в мене гарна галинка є з броварів, і багато в мене галин є. Так, галинка є така, до сих пор кремом пользуюсь тим, що вона прислала з Банилєва. Так, гани... так, галинка. Тут одна і друга, і всі мої галини-підписники. Ви захищені на сто відсотків на цілий рік. От вам змія. Говорить те, що навіть в зуби ось положу її. Дивіться, як вона держить в зубах. Це мій синочок подарив таку змію гарну, кобру, натуральне дерево. Змія вам підказує, що ви цілий рік захищені. Ну, ви не можете ні за що переживати. Вам нема чого переживати, бо все у вас буде добре. А саме головне – безпека. Безпека, значить, все добре буде. Так, дивимося Світланки. Світланки, що нам скаже двадцять двадцять п'ятий рік? Світланка, моя підписниця. Ось, дивіться, змія держить в зубах. Зараз отак, щоб вам видно було. Кохання. Так хочу, щоб моїй підписниці з Миколаївської області Світланки було велике кохання. В неї воно буде. Час прийде. Вона просто недооцінена зараз. Зараз недооцінена, але кохання іде їй назустріч. І багато в мене гарних підписниць Світланок. Чекайте великого кохання. А хто у парі, тут можете навіть в своїй половині не сумніватися. Так, Ірини.
Ірини, Ірини, двадцять двадцять п'ятий рік. Змія, що нам підскаже? От ви розбили чашу, уже її розбили. Ось. Я її не хочу в зуби ставити змії. Ви її розбили і перешагуйте далі, щоб, щоб зустріти е, таке, яке, м, такого чоловіка, е, таку свою долю, що будете захищені на все життя. От я вам цю карту прикріплюю для, до змії. Ця карта несе захист, захист в усьому, в житті, по здоров'ю, по грошам, в коханні. Ви захищені, Ірини. І те, що ви ось розбили відносини, може в кінці року, двадцять четвертого або на початку, це нічого не значить. Вас чекає ось що. Беріть просто його в руки і все. І будете повністю на весь рік забезпечена всім, чим ви хочете. Так, у нас Ольги. Ольга. Ольга закохається. Ой, Ольга, що ж можна сказати? Яке сильне кохання? Та я вам провокую, віщую, предвіщаю велике кохання на все життя. Хто не заміжній, тут доля на все життя. А хто заміжній, кохання, яке зітре всі прегради, зітре всі негативні емоції, тільки разом, тільки вдвох. Так, і Альони, багато в мене Альони. Альони, те, що розрушилось, ось не прикріпляю. Те, що поскандалили, що буде з того? З того буде нова зустріч. З ким поскандалили, вже розходитесь. Тут нова зустріч, яка принесе, той, хто на далекій відстані, принесе нові почуття. Дійствуйте, все буде добре, бо відьма Ядвіга так сказала, вузлом зав'язала.